Покладіть товар на пакувальну зону. Скануйте, скануйте. Покладіть товар на пакувальну зону. Покладіть товар на Вставте картку в банківський термінал. Візьміть ваш касовий чек.
Місто спить, голова болить, бо я знову напився, як сука. Взяв в руки мобілку, кентам дзвонить, а до когось у двері постукав. Не відкрив ніхто, я стою в пальто, холод йде по ногах від підошв. Як бухать, то всі, як відкрить ніхто, і почався ще й сраний дощ. Я не хочу курити, від всіх тошнить, але знов підпалив сигарету. Щоби час убить, я пішов відлить, но в Арсені нема туалету. Зато вивіска, блядь, тисячі вогнів, а пасати нормально нема де. Того йду в кущі, відганяю псів, що робити вообще не знаю. Від'їбися від мене, охранник, я сьогодні посплю в Арсені. Він цілодобовий, я знаю, але в мене немає денег. Я хотів би собі щось купити, взяти пива або джин-тонік, лягти в ліжко, серіал включити, але в мене немає дому. Я колись уже спав на Митній, ждав на лавці свого трамвая, на Алтайках, на Кривій Липі, то в Арсені хоча б не ригають. А колись ми йшли з клубу, і я заснув на Погулянці в квітах. І так добре й тепло було, бо на дворі ще гріло літо. Були всі мої друзі поряд, ми проснулися і пішли пити. Зараз є номери в телефоні, і немає кому дзвонити. Я все шарю, у всіх робота, комусь сьомій вже вставати. Тож закутуюсь в теплий спогад і напевно теж буду спати. Від'їбися від мене, охранник, я сьогодні посплю в Арсені. Він цілодобовий, я знаю, але в мене немає денег. Я хотів би собі щось купити, взяти пива або джин-тонік, лягти в ліжко, серіал Учити, але в мене немає дому.
Що ти тут лежиш, блядь?
Покладіть товар на пакувальну зону.
То супермаркет, а не готель. Ну пішов звідси.
Вставте картку в банк.